Коли розцвітає лаванда – це романтична мелодрама про внутрішнє відродження, силу кохання та красу природи, що зцілює. Це не просто повість, це терапевтична подорож крізь біль, кохання, красу природи та відродження. Головна героїня твору Марічка пережила втрату коханого, емоційне виснаження та втому. Вона залишає шумне місто і їде у гори, у маленьке карпатське село Лавандівку. Тут, серед лавандових полів та запаху м'яти, вона поступово повертається до себе. Через дотики, через побут, через тишу. Тут вона вже починає не лише спостерігати, але й відчувати. Ця повість не про події, а про стан. Про той момент, коли ти залишаєш, перестаєш тікати і просто живеш тут і зараз. Головна героїня починає розуміти, що справжній дім – це не лише будинок, це не кам'яні стіни, а внутрішній спокій та прийняття себе. Її життєвий шлях проходить крізь е, зцілення ран, які здавались би невиліковними, крізь здатність довіряти та покохати знову. А Роман, чоловік із чуйним ніжним серцем, стає для неї світлом у цій темряві. І разом вони творять свій новий світ, наповнений щастям, радістю та коханням. Цей твір про тонкі переживання головної героїні. Біль втрати коханого, сум, страх перед початком нових стосунків та водночас тиха надія та любов. Уся моя повість від першого до останнього розділу наповнена описами природи. Це Карпатських гір, лавандових полів, сонячного ранку, теплого літнього дощу, тихого вечора, які створюють атмосферу затишку та умиротворення. Читач ніби стоїть на порозі чогось нового і світлого, де кожний подих має свій сенс, а навколо тиша та гармонія. Коли розцвітає лаванда – це книжка для тих, хто шукає в собі сили відродитися і вірить у другий шанс.